Підвищення податків для українців. Такий новий законопроект проголосувала нинішня Верховна Рада України. Нагадаємо, останні вибори народних депутатів до Верховної Ради України відбулися двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Та навіть після спливання п'яти років та закінчення повноважень Верховна Рада України, а саме депутати, продовжують засідати, розглядати законопроекти та приймати закони, явно порушуючи Конституцію України. Та сьогодні мова не про депутатів, а про наболіле, а саме сміття, котре завалило нашу столицю. І це один з тридцяти, а можливо більших очагів забруднення зелених зон Дарницького району міста Києва, що розміщується на одній вулиці. І черговий осередок забруднення на тій же вулиці, котрий складається з побутового мусору, автомобільних шин та незрозумілих бетонних плит. Рухаємось по земельній ділянці і далі ви побачите більше. Черговий значний осередок забруднення та засмічення київських земель. І вже виникають думки, що, можливо, в такій локації потрібно здійснювати перенесення діяльності Верховної Ради України, Кабінету міністрів та Київської міської державної адміністрації, щоб вони відчули весь спектр емоцій. Ось таким вийшов короткий огляд безладу, що, на жаль, відбувається на території нашої країни, а безпосередньо території міста Києва, що відбувається через бездіяльність наших можновладців.